Майже місяць тому при Генпрокуратурі створили робочу групу, яка перевірятиме прокурорів на доброчесність. До співпраці залучили представників громадськості від кожного регіону. До слова, ними обирали лише тих, хто брав участь у бойових діях.
То представник громадськості від регіону в Генеральній прокуратурі України отримує інформацію самостійно і отримує інформацію від громадян. Безпосередньо цих дві інформації він відправляє у внутрішню безпеку Генеральній прокуратурі України, який представник надає отриману інформацію повноваженій особі пункт другий порядку, і внутрішня безпека повідомляє відповідного керівника з десять днів про необхідність службового розслідування,
Проведення таємної перевірки прокурорів здійснюється шляхом порівняння податкових декларацій та анкет доброчесності, які заповнюють працюючі прокурори, пояснює Володимир Малишевський.
які мали зазначити про те, що вони відповідно не вчиняли, не вчиняли дій, що порочать звання прокурора, своєчасно задекларували майно, рівень його життя відповідає задекларованому майну та доходам, тобто прокурор не вчиняв корупційного правопорушення, не здійснював незаконного втручання у роботу іншого прокурора і сумлінно виконував обов'язки та дотримувався присяги. І не є об'єктом заборони, передбаченим законом про очищення влади.
Якщо ж службова перевірка підтвердить подану інформацію, прокурора притягнуть до дисциплінарної відповідальності, можуть навіть і звільнити.
З моменту, коли прокурори підписали дану декларацію про те, що вони там не вчиняли, не були замішані, не вчиняли корупційних діянь, що їхні доходи відповідають рівню їх житті, така перевірка здійснюється на протязі півроку, тобто шести місяців. На протязі шести місяців, якщо не буде поступати відповідних заяв, не буде поступати відповідної інформації, чи не буде підстав для здійснення такої перевірки, автоматично після е, закінчення шести місяців прокурор вважається як такий, який пройшов дану перевірку.
Ідея створення такої групи полягає й у тому, аби до збирання інформації долучалися інші громадяни. Як подати матеріали чи відомості про порушення службових обов'язків працівниками прокуратури? На сайті Ге Пе У є дані про регіонального представника, його контакти, номери телефонів і електронна адреса. Володимир Малишевський також наголошує, повідомлення не повинне бути анонімним. До слова, на сьогоднішній день по Україні вже проводять перевірку доброчесності понад півсотні прокурорів.